Всім привіт! Що робити, якщо болять пальці при затисканні струн? Зараз я покажу вам спосіб, за допомогою якого струни будуть затискатися набагато легше, і ви зможете займатися набагато комфортніше та довше, ніж раніше. І так, по-перше, нам треба зменшити натяг струн. Для цього кожну струну треба опустити на 2 півтони донизу. Нагадаю, що на стандартно налаштованій гітарі відкриті струни дають ноти E, B, G, D, A, E. І кожну з цих нот треба опустити на 2 півтони вниз. Тоді замість ноти E ми отримуємо ноту D, нота B зміниться на A, G на F, D на C, A на G, E на D. Для того, щоб перенастроїти гітару, я буду використовувати хроматичний тюнер, який показує саме ноту, а не струну. Починаємо. Стрій гітари опустили, тепер струни натягнуті слабше і, відповідно, затискатися будуть легше. Крім того, рекомендую поставити каподастер на другий лад. Так струни будуть затискатися ще легше, плюс гітара повернеться до стандартного строю. Як бачимо, різниці по звуку фактично немає, але у другому варіанті струни затискаються набагато, набагато легше. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.